Друзі, вітаємо! Сьогодні у нас на огляді дуже популярна модель електрошокера, це Оса дев'ятсот двадцять вісім. Ця модель є класичним електрошокером, відноситься до класу професійні електрошокери і в цю серію входить декілька моделей. У нас звичайний варіант, також ми продаємо ще більш потужніші варіанти, і ви можете їх переглянути у нас на сайті. Отже, дана модель зроблена конструктивно так, що коли ви берете електрошокер в руку, дуже зручний корпус, дуже зручна рукоятка. Тобто, бачимо, знизу є такі виямки під пальці, надзвичайно е, добре електрошокер лежить в руці, і е, щоб зняти його з запобіжника, потрібно долю секунди, відповідно, у вас великий палець на запобіжнику, вказівний на кнопці електрошокера. Це так конструктивно зроблено, і е, по ергономіці ця модель найергономічніша серед всіх моделей, от взагалі, які є в е, даному класі. Електрошокер також має антизахватні пластини. Це зверху дві металеві пластини, по яких проходить ток. Як це працює? Коли ви електрошокер тримаєте в руці і безпосередньо на вас скоєно напад, і хоч хтось хоче цей електрошокер вирвати з рук, так? Ну, відповідно, він бачить цю частину електрошокера і ловиться зверху за цю частину. При натискуванні на кнопку електрошокера тут будуть проходити ток, і він просто отримає розряд током. Це називається антизахват. Це така професійна функція в цій моделі. Отже, як дана модель включається? Візьмемо електрошокер правильно, ось тримаємо його в руці. У нас є верхня кнопка, це є запобіжник і кнопка підсвітки. Якщо ми поставимо цю кнопку в середнє положення, ось в середнє положення, у нас включиться підсвітка, такий невеличкий ліхтар, міні-ліхтар. Якщо ми поставимо кнопку в положення до опору від себе, загорається червона лампочка і активується вже кнопка електрошокера. Натискуємо на кнопку електрошокера, відбувається холостий розряд. Ось так працює холостий розряд. Електрошокер має вмонтований літієвий акумулятор, комплектується чохлом, комплектується зарядним пристроєм, тобто все, що потрібно, входить в комплектацію. Кого цікавить дана модель, звертайтесь у наш інтернет-магазин, бачите адрес магазину зверху. Також продаємо інші моделі електрошокерів, газові балончики та інші засоби самозахисту.